Це не надруковане полотнище, а це просто зшитий. Це зшиває моя мама особисто у нас на кухні. Вона взяла на себе цю ініціативу. Одним з ідеаторів вона була. От, їй 73 роки, але вона дуже активна наша громадянка. Ну, вона такий самий воїн, як і всі наші волонтерсько-громадські організації, які допомагають воїнам.
Це ось треба.
Цей прапор ми назвали прапор єднання. Це прапори різних бригад, різних підрозділів, різних громадських організацій, різних волонтерських організацій, які допомагають нашому фронту, і всі бригади, які боронять нашу Україну. Ми от це придумали десь в 17-му році, і перша хода, яка відбулася з цим прапором, була від пам'ятника Шевченка до площі Свободи в Харкові. Тоді, тобто практично вже скоро десятиліття вже прапору будемо відзначати. Ну, ширина це 3 метри, а довжина приблизно, зараз ми отак трошки заміряли на глаз, десь 80. Ми будемо продовжувати цю ініціативу і будемо долучати зараз вже дуже багато новітніх бригад з'явилося, які дуже гарно себе показують, боронячи нашу країну. І дуже хочеться, щоб всі долучили.